Слава Україні! Блог Р. Перші про головне. Підписуйтесь на наш новий канал. Інтерв'ю «Корупція інфо онлайн». Посилання в описі. Як відомо, президент Володимир Зеленський балотуватиметься на другий термін в дві тисячі двадцять четвертому році, якщо вибори в Україні таки відбудуться. У дві тисячі двадцять четвертому році, якщо триватиме війна і якщо вибори відбудуться, я ніколи в житті не покину свою країну, наголосив президент. Це ж одразу викликало істерику у порохоботів, і вони всіма силами намагаються зупинити цей крок Зеленського, адже найімовірніше розуміють, що залишаться поза конкуренцією. Першою так звану війну вступила Ірина Геращенко. Пост невдоволення вона розмістила в своєму телеграмі. Що ж, тему виборів качають аж ніяк не західні партнери, а сама влада і особисто Зеленський, який обіцяв іти на один термін. Але ж хто це сьогодні згадає, коли країна в небезпеці, написала вона. Схоже, її зовсім не цікавить той факт, що сенатор США прямо говорить, що Україна повинна провести вибори. Тим часом Геращенко аж ніяк не західні партнери качають. Але що казати, поплічники Порошенка вони таки нічого не бачать. Не забув ставити свої п'ять копійок і Гончаренко. Він, як і завжди, пише у своєму телеграмі все, що не лінь. Ну що, друзі, Зеленський хоче йти на другий президентський термін. Умова – вибори в дві тисячі двадцять четвертому році. Це він сказав ЗМІ. Вітаю, політична кампанія стартувала. Ось вам і вибори. Не можна провести їх цього року нічого, зате піаритись можна прямо зараз. Пише він, напевно забувши, як уже півроку кожного дня піариться сам. Може, йому варто нагадати? Як це не дивно, Володимир Ар'єв теж не пройшов повз. Свій пост невдоволення по команді Порошенка він опублікував у Фейсбук. Зеленський, попри власну обіцянку, збирається йти на другий термін на виборах, якщо вони відбудуться в дві тисячі двадцять четвертому році. Він розуміє, що чим далі шанси на переобрання будуть сильно танути через цунамі інформації про все, що накоїли його люди у владі під час війни. Як законно, прозоро і чесно провести вибори протягом воєнного стану, ніхто не знає. Скасовувати воєнний стан наразі підстав немає. Ламати виборчий кодекс можливо. Він уже не раз ігнорував закони, демократичні принципи. Але як на це відреагують військові, які зараз зайняті найважливішим завданням в Україні і які позбавляються права бути обраними? Я би на місці влади не зневажав бійців, написав він. Хоча, напевно, упустив той факт, що Зеленський сам сказав, що всі бійці, військові та ті, хто в інших країнах, мають бути почутими, і без них вибори неможливі. Коротко кажучи, топи Євросолідарності отримали чергову команду ФАС. Як не дивно, усі вони пишуть про одне і те ж. Зеленський казав на один термін. Більше нічого нового вони придумати не можуть. Дуже низький вчинок. Але ж Порошенко розуміє, що Зеленський його найбільший конкурент. То що, Петя, піар-компанія провалилась? На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.